Говоримо, що немає. З ким до камера.
Угу.
А хто ще має?
Когут. Але футбол.
Не почули. Лучше кормили. А ви що? Ви що?
За маску заховався.
Поодягали всі намордники і друг друга не узнаєте. Ну,
За маску заховався, да, пішов.
я говорю, намордники поодягали і всі друг друга не узнаєте. Придеться ці бірки шити великі. Бо тут. А цей Саша Коцюбинський. Де?
Пусть.
А,
Добрий день.
о,
Добрий день.
все.
Так, у нас в порядку денному одне питання і одне додаткове, да?
Можна? Прошу ще до основи прийняти одне питання ще включити під номером 266 28.10.
Це по.
Щодо перерозподілу бюджетних призначень.
Ну, давайте подивимося.
Давайте за основу спочатку.
За основу хто за?
Потім.
Додаткове питання
266, 28.10.
270 додаткове. Включається. Це по органу опіки. Бачите, так? Хто за це питання? За. І 200.
66. Воно було раніше, ще на минулий виконком підготовлено.
А його можна побачити?
Я зараз копію зроблю.
Більш нових немає? Що в цілому хто за? Давайте перше питання, хто доповідає нам, Ірина Баранова.
Рішення, до вашої уваги рішення, проект рішення від 29.10.267 в новій редакції від 5.11.2020 про проведення конкурсу на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства Вараської міської ради Вараська міська багатопрофільна лікарня. Даним проектом рішення пропонується пункт перший провести конкурс на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства Вараська міська багатопрофільна лікарня. Другий пункт: відділу кадрової політики забезпечити проведення даного конкурсу відповідно до порядку, визначеного чинним законодавством. Етапи проведення конкурсу додаються. Відповідно до етапів проведення конкурсу, 5.11, тобто сьогодні, коли буде прийнято рішення, у разі прийняття його, також буде оприлюднено оголошення про початок формування конкурсної комісії. Такий порядок визначений постановою 1904 від 27 грудня 2017 року. Оприлюднення оголошення про початок формування конкурсної комісії передбачає, якби там буде перелік документів і визначена дата, до якої подаються ці документи. До конкурсної комісії взагалі в рівній кількості входять відповідно до постанови представники органу управління. Орган управління у нас виконавчий комітет, представники трудового колективу відповідного закладу, обрані на загальних зборах, і представники галузевих професійних спілок, громадських об'єднань у сфері охорони здоров'я, відповідного функціонального спрямування та або запобігання корупції. У разі, якщо у них відбулася реєстрація таких громадських об'єднань не менше як за 2 роки до дати рішення про проведення конкурсу. Ось. Ну і комісія в складі має бути 6-9 чоловік, це вже визначається після того, як буде пропозиції про членів комісії. Далі до 20 листопада у нас проходить прийняття пропозицій щодо кандидатур до складу конкурсної комісії, і до 25.11, не пізніше 25 листопада, відбувається формування конкурсної комісії шляхом затвердження рішення виконавчого комітету. Далі вже працює конкурсна комісія, приймаються документи, конкурсна комісія засідає, визначає перелік документів, відповідне оголошення оприлюднюється і проводиться саме засідання конкурсної комісії. І в результаті оприлюднення результатів конкурсу ми плануємо до 29 грудня у нас будуть результати конкурсу.
Можна питання? Керівник конкурсної комісії є хтось? Особа якась чи хто?
Керівник конкурсної комісії і секретар визначається у рішенні про затвердження складу конкурсної комісії. Тобто у нас зараз будуть пропозиції надходити від відповідних зацікавлених сторін, а далі вже буде рішення про формування конкурсної комісії, і там буде голова.
Комісія рішення виконкому. Так у нас буде рішення виконкому.
Так, рішення виконкому. Так, до 25.11, не пізніше 25 листопада, виконавчий комітет формує
Далі, перерив між 27, 11 і 14, 12. Він на що він? На оприлюднення чи як?
оприлюднення оголошення про проведення конкурсу. Після того, як ми сформуємо конкурсну комісію, конкурсна комісія засяде, визначить вимоги до претендентів, ті, хто будуть приймати участь на посаду директора, оприлюднить їх відповідним оголошенням. І далі
Окей. Тобто 27-го, грубо кажучи, оприлюднюється, дається 14 днів на подачу
На подачу
на подачу
документів.
пропозиції.
До 14 грудня подаються документи.
документів, так. До 14 грудня подаються документи.
Далі, з 14 по 28 число перерва на що?
Прийняття документів.
Стоп, до 14-го прийняття документів.
До 14 документи приймаються, потім пауза на 2 тижні. На що воно?
Так, далі проводиться конкурс. З 14 по 28 ми проводимо конкурс.
Що це таке проведення конкурсу в даному розумінні?
Комісія засідає конкурсна комісія.
Там написано, приймається строк не менше 14 календарних днів, але не
Це прийом документів 14 днів, а от з 14 по 28, що це таке?
менше.
Ні.
Ну я
Я ще раз, приймаються документи не менше 14 днів. Нема питань, з 27 по 14.
Приймається документи, а далі засідає конкурсна комісія і їх розглядає.
Документи коли вже приймали документи, комісія
розглядає кон документи.
Так.
засідає, дивиться, чи вони.
Тобто даємо 2 тижні роботі конкурсної комісії.
І далі претенденти приходять і розказують,
Якщо буде раніше, то раніше буде.
Ні, потім комісія засідає, дивиться, чи вони підходять по
Тут не більше.
Того до 14 числа
фаху.
це мінімальний термін.
всі претенденти подають документи.
Да.
Ми даємо конкурсній комісії 2 тижні визначитися.
Да.
Сьогодні засіли одного, завтра другого, завтра третього. Може за день рішити це, може за 2 дні рішити.
Якщо за два, значить так за два буде.
Буде швидше.
Буде швидше. Так. Бо пишеться до 28, до.
До.
То раніше, значить, підтягнеться ці. Затвердиться раніше. Але просто тут 30 днів дається по постанові, а ми дали как би 2 тижні, до 2 тижнів. Якщо комісія справиться раніше, то значить раніше затвердиться.
Хто за?
Ні.
А.
А як провести збори трудового колективу в період ковіду?
Ну ви ж медики, вам краще знати.
На вулиці планірку зробити.
Це ми вас питатимемо, як то?
Ну, тут таке питання було, що три представника, якщо там, ну, в залежності від кількісного
Ну зараз
Два-три представники, два-три.
складу, від кількісного складу там.
засобів комунікації безліч, які хочеш не зробити.
Онлайн.
По групкам там, по етажам. Ну, не зупиняти ж процеси так или інакше.
Ні, ну, ні, це питання просто так.
Я думаю, по палатам, там якось, по відділам.
Ну, це вже процедурне питання.
Прошу вибачення. Голова первинної профспілкової організації Тараканець Віталій. Ви визначилися чітко 9 чоловік, так?
Або 6-9.
3-3-3. Три напрямки по 3 людини.
9 чоловік.
Або 6, або 9, або можна і 12.
Дивіться, від трудового колективу, наприклад, 3 чоловіки, а інші люди, як вони визначаються?
Три людини, 2-3 людини буде йти в рівних кількостях. Якщо вже буде три людини від профспілки, то буде три людини і від органу управління.
Я зрозумів. Факт, кожен персонально.
Хто вибере? Це визначає виконком. На виконкомі будуть розглядати.
Зрозумів.
Можливо, це буде персональне голосування по кожній кандидатурі, а можливо,
Зрозумів.
Скажіть, будь ласка, вимоги для громадських організацій, які мають бути, хто може бути в комісії?
від громадських організацій можуть бути ті громадські організації, які зареєстровані 2 роки
Ну, до сьогоднішнього дня 2 роки.
до проведення конкурсу. Це або громадське об'єднання в сфері охорони здоров'я, або антикорупційні.
Тобто, тільки ті, що діяльність пов'язана з антикорупцією або медициною.
У нас таких немає. В галузі охорони здоров'я.
Якщо ні, то значить профспілка.
А якщо організація не місцева, а всеукраїнська організація?
А нема обмежень.
Може бути, звісно, що вище.
Що приємніше, у нас по телевізору покажуть.
Місце реєстрації не обмежено.
Ну, важно, що не люба організація, яка є ГО, може бути.
А подадуть заявки, а потім вже будемо розсматривати. Згідно закону можуть чи не можуть.
А всі можуть.
Хай подають заявки, а потім вже.
Ні, медичний напрямок буде.
Немає.
Сказав, корупція. Ну, будівельна громадська організація може. А, звернуться?
Звернутися має право.
Змін ніяких не пропонується. Ну, все.
Ні, ще мене питання, щоб воно виклало законодавство, бо тому що це конкурс.
А це на підставі
Хтось в подальшому хтось програє, буде обжалувати в суді, щоб це все було, як то кажуть, не розвалилося в суді потім.
Це зроблено відповідно до вимог.
Відповідно до постанови
Да, я про що кажу, до законодавства. Це не то, що ми схотіли і рішили.
Всі терміни взяті з постанови.
Є вимоги, ми повинні теж виконувати ті вимоги.
Я думаю, коли готувалося це рішення, то вони були
Да, бо я думаю, що може хтось суд звернутися буде.
То, що нам перечитати ті всі постанови теж.
Ставте на голосування.
Ми повинні
Рішення погоджено з юристами. Погоджено з юристами.
Погоджено всім. Розробник економіка, заступник Брестка, юрвідділ, оргвідділ і Калюжка. Ну, всі погодили. Хто за таке рішення? Так, ще у нас тут. Проект рішення 266, проект Юрія Бедика про проведення перерозподілу бюджетних призначень. Можна Бедика? Сказати, що це таке?
У нас в зв'язку з виконаними роботами є економія по деяким об'єктам. Хочемо зараз запропонувати вам такий проєкт рішень з цим перерозподілом для того, щоб підготувати проєктно-кошторисну документацію і вже з готовою проєктно-кошторисною документацією приходити на бюджетні комісії на бюджет 2021 року.
Яка у вас сума загальної економії?
2 162 870. Хочемо також зараз трошки внести зміни в даний проект рішення, додати ще один із пунктів. Тобто там в таблиці в першому пункті ми пропонували 6 будинків на виготовлення проектно-кошторисної документації на покрівлю. Хочемо один будинок Перемоги 17 поки що забрати, а додати капітальний ремонт громадського будинку кисневий корпус за адресою місто Вараш, вулиця Енергетики, 23.
А заявка там була?
Є написано було
Хто отримує будинок? Чи будинок?
Це лікарня будинок.
Лікарня.
Це кисневе діло.
Кисневе.
А, Кисневе.
Кисневе, да. Сьогодні ж питання стоїть на все, там я розумію, що поточно робили ці речі, була заявка, ми розробили, сьогодні є, готується ПКД, да,
Це проєктно-кошторисне?
10, так?
тільки ПКД. Воно майже все, його немає там зараз сьогодні, там я пропоную це ще за основу і зміну в цей пункт дописати. В першому пункті є перемоги 17 будинок, в першому пункті є перемоги 17 будинок.
Перемоги 17, це коли
Ні, це криша, це ПКД на кришу, ми пропонуємо робити ПКД.
Зняти.
Щоб зараз підготувати проєктно-кошторисну документацію, щоб у нас вже були експертизи, все готове для того, щоб
З нового року мінімалка міняється, це по.
наше питання в ПКД, те, що ми розробляємо, залежить від кошторисної вартості об'єктів будівництва і мінімальної заробітної плати, це вже питання трошки.
Я просто не бачу, де це. А, от.
В першому пункті, отам, да, 6 об'єктів. Ми пропонуємо 6 об'єктів ПКД покрівель, 6 об'єктів, 7 об'єктів шви, проєктно-кошторисна документація, і там ще є третій пункт, капітальний ремонт 12 поверхів, там 17, 19, перемоги 43, 32. Тут у нас не вистачає коштів. Зі 108 об'єктів, я говорив, там 4-5 об'єктів буде недостатньо по фінансуванню. Ось сьогодні є таке, ми з економії це забираємо, ніякої коштів не просимо, тільки економія.
Я Ви направляєте їх сюди. А хто на виконкомі знає, коли останні ремонти були по цим будинкам? Перемоги 17, перемоги 16, перемоги 19, перемоги 17. Ірина Іванівна, є?
Немає, але в них є записано це, і це можна подивитися, зробити. Це ми все робили від того, що нам направляє житлокомунсервіс або ті звернення, що приходили на виконком. Ми самі не придумаємо абсолютно, які адреси, що і як, ми так не робимо. Є у нас лист житлокомунсервісу у 2018 році, в 2019 році, ми беремо їх за основу і звідти в порядку. І ми по них працюємо. Є представники житлокомунсервісу, хай підтвердять мої слова.
ЖК. А, ви вже не ЖК, так не.
Ні, я думаю, що голоси ніколи не сказали, по ремонтам покрівлі. Я не знаю, наскільки це
Слушайте, ну,
Міжпанельні шви
Все, що по цьому ви присилали,
виконання робіт, це ж виконання робіт буде в наступному році.
зараз буде ПКД.
ми ПКД, хочемо, зараз зробимо ПКД. Це зекономлені кошти, ми не беремо нові. Це ті зекономлені кошти, що у нас вийшли по управлінню, там дуже велика
слушайте, а ви
Поки зробимо кошторис
сума.
зможете нам ще якусь економію, значить, дати на скорочення на зарплату медикам нам треба ж?
розробляти, бо
Так, взагалі, що у вас?
У нього всі на 3,8 мільйони ми ж віддали з управління, да? Вже там пороздували, все, що можна було, все повіддавали.
Ну так, а на місяць ще треба прийти.
з нового року.
Зараз ці питання, якщо це, то можна буде шукати.
Максим, почекайте, давайте зараз після виконкому до 17 є час. Підготувати вільні залишки, які у вас є взагалі не виконані на сьогоднішній момент, не за договорами діючими, на Дубрецьку подати всю інформацію. По УПБ. Всі напрямки абсолютно з нашого.
Ну, сьогодні 17 це не, ну, я не встигну зараз це зробити.
Завтра до 9
Завтра до обіду можна це принести.
до обіду. Давайте до 11.
Добре?
У нас в 11 буде нарада. В 11 10,
10.
до 10 Зробиш. Всі залишки, які є по всім напрямкам.
Невикористані кошти, що ми зробимо?
Да.
Це навіть такі, що, можливо, ви не використаєте.
Ну от я сьогодні стою, у нас то що вже економія в а зараз ви говорите, прийдіть до мене так.
Розумієте? Те, що ви вже порахували. Ну, так як подивитися по аналізу, у вас на сьогодні є 23 мільйони, які ще лежать. Це ті, що ще будуть роботи там проводитись. Чи вони зможуть, ви зможете з ними працювати, чи у вас щось лишиться?
Ні, давайте так, без аналізу, чи зможемо, не зможемо.
Це до кінця року, це до кінця року.
На ці 23 мільйони розписати договора, стан тих договорів, виконавців.
Я зрозумів.
У вас цей облік точно є.
Ну от я все це я понял.
Не має бути це.
Які можна скоротити на зарплату медика.
Я все заключу, так. Ну ми останній раз, коли стояло завдання, ми з ним вроді справилися.
Всі.
Ніби ті, що гроші просили, ми знайшли, так? 3,8 мільйона ми
Да.
Ні,
використали.
Ви використали.
зараз дивіться, ми не робимо пошуки чогось там десь шукаємо. Треба підготувати інформацію, всі договори, всі кошти, які вам виділялися. А ми подивимося, чи ці договори діють, чи не діють, чи ефективно діють, подивимося, хто робить, що робить. Тому що завтра нарада буде дуже цікава, тому що є роботи, які робили, в тому числі і за вашим кураторством, і хочу бачити, хто що робив. 23 мільйони, там більше, мабуть, ніж 23 мільйони.
Система прозора, там все є.
Це спецфонд.
Ні-ні-ні, Прозоро це...
Я тільки за спецфонд говорю.
Система Прозоро це для громадян, які по місту ходять. Ми теж посадові особи маємо бачити детально цю інформацію, хто що. А Прозоро просто синхронізується з нами. Хто за це рішення, прошу голосувати. Чи є питання?
Я відповідаю, я відповідаю.
А?
То ми приймаємо це
Чому?
Ні, це рішення не має відношення до того, що я сказав зараз.
рішення.
Це окремо.
Це зовсім це різні речі. Наше зекономили, а ми потім того, що в нас
Це вже чітко
За рахунок
йдемо, то ми не йдемо. Да.
вони свої кошти перерозподіляють на
перероблення проектну кошторисну.
І потім кошти не
ремонтну програму. Це на ці ремонти, які як вже використати.
Я їх не встигну просто використати, якщо це потім можна буде вернути.
Сергій Васильович, якщо він не підготовить зараз проектно-кошторисну документацію, план 21-го і що?
І що?
І що? Ну, хорошо, 21.
Роботи по покрівлі почнуться в квітні місяці. Ще цілих 3 місяці з нового року зробити кошторисну документацію. На що угодно. Якщо гроші буде дійсно сплановані в новому бюджеті 21 рік.
Так я не зможу звертатися до Сергія Васильовича в бюджет, тому що в мене не буде експертизи, не буде ПКД, в мене не буде цифр. Будуть знову надумані цифри. До мене знову потім стоїть питання, чому ви надумане приносите?
Для того, щоб зробити проектно-кошторисну документацію і пройти експертизу.
На типовий будинок шви, про що ви говорите? Тільки назву адресу поміняти. Любу чотирьохетажку трьохпод'їздний. Поміняв адресу, ви твій кошторисна робота.
Так не голосуйте, не
Сергій Михайлович,
Сергій Васильович, це Абсолютно неправда.
розказуйте.
Сергій Михайлович, одне питання. Щоб пройти експертизу в Рівненському цьому експертному центрі, скільки часу вони будуть? Місяць?
Ну, бачите, сьогодні в зв'язку з тим, що з'явилися приватні підприємства, да, то вони трошки скорочуються. А в загальному принципі від 3 до 3 тижнів менше там не буде.
Ну, місяць це стандартна.
Так, трошки легше сьогодні стало. Але ж.
До місяця.
Треба зробити ПКД, пройти експертизу якраз до моменту.
Правильно. А він буде закладати в бюджет що? Або готові вже суми по тому, що затверджено експертизою затверджені проекти.
2 мільйони. Я теж сумніваюся, якщо чесно.
О. Що?
Давайте завтра тоді переглянемо ситуацію по ремонтам, які робилися по мережам всі, побачимо взагалі відношення наших.
То що, тоді не будемо це рішення?
Я попрацюю.
Та було б через тиждень, було б краще, якщо б сьогодні прийняли б це позитивне рішення, ми почали б якісь напрацювання. Якщо б завтра ми набирали інформацію, ви подивитесь, ми так само глянемо, можливо, там є залишки. І потім знову треба буде виконком чекати. Так ми вже працювали б. В тому питання стоїть, чому я другий раз прошу виконком це по розподіл зробити.
Михайлович, тут дуже багато питань по роботі ваших підрядників ваших по місту. Тому хочу бачити всю картину по місту, хто що робив де, а потім приймати рішення, чи перерозподіляти, чи взагалі робити ПКД.
У нас бюджет не закладено. Ні. Ну, от якщо немає кошторисної проектно-кошторисної
А може за борги нам всі зробити це все безкоштовно.
А не знімає голосування.
документації, вибивати гроші в бюджет. Обратно процесу розгляду.
Поки що я утримуюся.
Чи там на голосування вже немає.
Ну, що знімати? Голосуємо, утримати, пізніше проголосуємо ще раз. Це не є проблема.
Ні, так роботи на слідуючий.
Внести порядок денний.
Або знімаємо, або
Голосуємо, хто за?
А там що, роботи є, чи тільки проектно-кошторисна?
А що ми робимо?
Тільки ПКД.
Поки утримуємося.
Ні, ні, ви вносите тільки в порядок денний чи розглядаєте питання?
Ми вже питання по суті розглядаємо.
Ні, це порядок денний внесено, це розгляд питання.
порядку денному.
Поки що є питання по доцільності зараз, є куди зараз гроші. 2 мільйони.
Я вже не доставлю до
Сесія у нас буде вівторок, от ці гроші ми перекинемо на автомобілі, як мінімум. Тому я просив, щоб Ніна Олексіївна дала детальну інформацію про вільні залишки, які є на ОКБ. І з освіти. А з освіти є хтось?
Немає.
І виконком треба, щоб передивився свої теж капітальні.
Протокольне доручення виконкому з освіти, ОКБ, культура.
Ну, культура там незначні суми, Олександр Павлович. Це виконавчий комітет.
Де там межа значності, хай дають.
А, ну, в принципі, так.
Ну, завтра
Олександр Павлович,
Всі розпорядники коштів завтра Ніна Олексіївна надасть
зараз. А?
А що там у них, які кошти що можна ще?
на потім вільні залишки. Всі.
у нас тільки це питання стосовно культури. Я, ну, все-таки.
Я розумію, що проектно-кошторисна документація.
Вони що заберуть?
Хорошо, завтра розглянеться питання, значить, заявлюються кошти.
То що ж ти не воно таке лежить?
Слідуючий виконком, якщо що, то ми все-таки, щоб формувати бюджет і вже по готових, так як по принципу по перерозподілу, я так думаю, що
Ні, не знаю.
Знаєш. Зарплату треба заплатити.
ні, зарплату
Це закриємо. Я розумію, що ви це важно, ну.
Ми знаємо, одні люди
я не проти, але давайте, що його далеко не будемо відкладати, його відкладати.
Ні, ну, добре.
Не
То що це, я просто знаю, що таке проходити експертизу і погодження.
Оксана Петрівна, тримайтеся зверху, щоб не забув, хто там хтось переживає, що забув. На наступний виконком це винесе, да.
По перерахунку коштів.
Перерозподіл.
Перерозподіл.
Буде через
Ще комісія, буде, виконком буде час, повірте.
Для Це сесія.
У нас до бюджету ще багато питань буде, до формування бюджету. Чуть давайте відкладаємо, закриємо питання по медикам, а тоді будемо далі. Питання зараз.
То голосуйте, будь ласка, по цьому питанню, щоб я могла щось записати.
Хто за? Хто проти? Я утримав. Хто утримався? Один за, решта утримався.
Ви за.
І питання по опікам.
Я, в принципі, теж за, але якщо вже сказали, що так, то ви так я
Два за.
Закритий режим.
Я вам більше
Один
Я
Ні, це треба, але.
Що закрите засідання?
Закрите засідання, виходьте.
Там хай відключать камеру.
Я не можу
Та я ж не проти, щоб і вам дали, я тільки говорю.
Ну, ніхто не має.